Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Отже, загарбники нарощують темпи депортації українців із тимчасово окупованих територій. З чим це пов'язано?
Так, вони продовжують це робити і оголошували ще до Нового року якраз 15-кілометрову зону вони хочуть звільнити від людей і повністю депортувати людей з 15-кілометрової зони вздовж узбережжя Дніпра. А в цю зону попадають такі доволі великі міста Херсонської області, як Каховка, Таврійськ, Нова Каховка, Гола Пристань, Олешки, Велика Лепетиха, Горностаївка. Саме ці населені пункти окупанти намагаються штучно примусово виселити. І ця спроба не полишає їх вже там другий місяць. Саме після того, як вони спочатку під натиском Збройних сил вийшли з правого берега на лівий, вони порозривали абсолютно все окопами, все узбережжя і почали казати про те, що будуть виселяти людей. Але примусово цього не робили, робили добровольну таку звану евакуацію, а фактично депортували людей, заманювали там якимись житловими сертифікатами, грошами і так далі. Але вже перші, які поїхали, почали скаржитись на те, що всі обіцянки вони марні, і, відповідно, просто людей обманюють і шукали шляхи, як повертатися назад. Але випадків, щоб люди вернулися назад, не фіксувалися, тобто їх просто не випускали назад. На зараз окупанти оголосили про примусову мобілізацію, не мобілізацію, вибачте, депортацію.
Евакуацію так звану.
Да. І почали казати, що ця вже міра є вимушеною, і вони обов'язково мають відселити людей. Роблять вони це для цього, щоб зробити саме ось цю 15-кілометрову зону такою мілітарі зоною, і щоб можна було вільно розселятися по домівкам людей, яких вони примусово вивезуть, щоб можна було використовувати ось цю 15-кілометрову зону виключно як військовий полігон. І саме вже після Нового року, ось останні дні, вони почали взагалі закривати лікарні вже, які знаходяться вздовж узбережжя. До речі, попала і лікарня Великої Лепетихи, ой, не Великої Лепетихи, Верхнього Рогачику.
Верхній Рогачик знаходиться не безпосередньо на узбережжі Дніпра, хоча і про цю лікарню сказали, що вона буде закрита. Вони вивозять на сьогоднішній день абсолютно всіх хворих до лікарень Новотроїцька, Скадовська і Генічеська, кажучи про те, що лікарні будуть закриті, але ж вони їх використовують на зараз виключно як госпіталі для військових, і всіх цивільних лікарів вони змушують так само виїжджати, а привозять своїх військових. Тобто на зараз на узбережжі Дніпра і ось в цих містах, про які ми казали, неможливо буде отримати навіть медичну допомогу. І разом з цим всім окупанти ще й вводять для тиску на людей спеціальні перепустки. Кожна людина має при собі мати спеціальну перепустку, щоб пересуватися ось в цій 15-кілометровій зоні. Якщо цієї перепустки немає, то відповідно людина затримується і заарештовується. А для того, щоб отримати цю перепустку, треба піти в окупаційні органи влади з правом власності на майно, з поясненням, чому людина тут знаходиться і чому не виїжджає, які причини цього і так далі. Ну і остаточний вже тиск – це просто обстріли. Це те, що вони роблять на правому березі, то обстріли вони застосовують і для міст, які знаходяться на лівому березі Дніпра. І на зараз саме окупована Каховка якраз потерпає від обстрілів окупантів, які проводяться з глибини окупованої території. І це робиться для того, щоб створити картинку того, що вони так повідомляють в своїх пропагандистських ЗМІ, що це обстрілює Збройні Сили України, і тут ми нічого зробити не можемо, тому евакуюйтеся. Тобто фактично, але ж люди бачать, що обстріли йдуть якраз з глибини окупованої території, та й не то, що з глибини окупованої території, просто виходи мінометів вони бачать з промислової зони міста, яка знаходиться на південь. Тому всі люди бачать, що це роблять окупанти. Окупанти намагаються списати на Збройні сили, а фактично кажуть, що давайте, треба виїжджати. Тобто ось таким тиском ще й змушують примусово людей виїжджати саме зі своїх домівок.
Пане Сергію, якраз військові кажуть, що у них така типу звична практика після вильотів саме в сторону правого берега вони починають, так як ви кажете, і лівий обстрілювати. А в чому тут логіка, власне кажучи, що коли вони обстрілюють правобережжя, зразу автоматом попадає і по лівому?
Ну, це вони намагаються списувати на Збройні Сили України. Тобто вони думають, що коли ведеться ось такий обстріл, То кажуть так, ведеться пінг-понг. Ми стріляємо туди по Збройним силам України, а Збройні сили України стріляють ось тут по вам, по житловим кварталам. Але ж фактично відбувається, що окупанти ведуть обстріли житлових кварталів як на лівому березі, так і на правому березі. На лівому березі вони це роблять для змушення людей покинути свої домівки, а на правому березі, ну, це просто, знаєте, це помста людям, за те, що вони дочекалися Збройні сили. Це фактично намагання їх створити картинку, що нормального життя в місті Херсоні і на узбережжі Дніпра не буде. Ось ми тут людей евакуюємо, ну так, в лапках, і вивозимо в безпечні міста, то нехай і українці роблять так само. А фактично це намагання створити таку <clears throat> сіру зону. 15 кілометрів з однієї сторони Дніпра і 15 кілометрів з іншої сторони Дніпра. Тобто це, на мою думку, такі плани окупантів.
Скажіть, коли ми говоримо про депортацію українців із Херсонщини, чи знаємо ми, яка подальша доля цих людей? І от ми теж згадували про те, що ще на самому початку роздавали наче людям якісь сертифікати, потім вони приїхали і їх просто заселили в якісь санаторії. А що потім взагалі стається? Як людям виживати? На що їсти, грубо кажучи?
Ну, окупанти там обіцяють якусь допомогу, обіцяють якісь виплати. Ви знаєте, от саме парадоксальне, що люди, які виїжджають, вони там ще якийсь певний час дійсно від них ідуть сигнали, що вони там, що їх кинули, вони знаходяться в палаточних городках і так далі, що навіщо вони повірили. Ну, є така частина людей, яка піддалася паніки і поїхала за зовом окупанта в Російську Федерацію. Але ж згодом зв'язок з цими людьми пропадає. Просто вони десь розтворяються, я так розумію, що їх везуть там кудись далеко на північ, і там вже зв'язок пропадається, можливо, там залучають до якихось робіт і так далі. Але спочатку люди намагаються повернути, я так розумію, що їм блокують ці намагання і далі відправляють десь подалі, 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 і тоді вже зв'язок зникає, на превеликий жаль.
Стосовно того, що зараз відбувається із окупантами на тимчасово окупованих територіях, хотів вас запитати. Я нещодавно слухав чергові перехоплення їхніх розмов, які наша розвідка опублікувала, і там один з них розповідав, що він хоче дезертирувати, бо його хочуть відправити на Херсонщину, Ну, він, відповідно, на сході перебуває, і там десь його, мабуть, ротацію хочуть з ним зробити. І він, як висловився, на Херсонщині всі кажуть, що там повна дупа для окупантів. Що так лякає їх на Херсонщині?
Ну, ви знаєте, Херсонщина контролюється нашими збройними силами абсолютно там аж до Генічеська і до Каланчака, да, і Чаплинка, і то там передмістя Чаплинки були потужні прильоти туди в розташування окупантів. І саме для того окупанти і роблять ось цю евакуацію. Вони намагаються, щоб зберегти себе, вони намагаються розсілятися по приватним домівкам, ну і тільки там збиратися по особливим розпорядженням чи відповідно по чергуванням. А вже всі їх розташування, вони абсолютно чітко контролюються якраз нашою артою. І якраз таке велике розташування було нещодавно накрито там в Чаплинці і в Олешках нещодавно було накрито. Саме із-за цього окупанти і бояться їхати, тому що якщо їх розсіляють як військову частину, то одразу туди прилітає. Ну і відповідно велика небезпека, це раз. Ну а по-друге, все ж таки це наш рух опору. Як би там окупанти не намагалися зараз посилювати фільтраційні дії і знову таки там чергова агресія до людей на лівому березі, чи чергове фільтрування, як вони кажуть, а фактично це є незаконні затримування, арешти і так далі. То окупанти ось якраз бояться і внутрішнього супротиву. Саме тому вони Херсонщину не хочуть, не розглядають як місто для ротації, але ж, як ми побачили на зараз, окупанти просто вже не відправляють на ротацію військових з України в Росію, як це вони робили раніше, та навіть не то, що в Росію, вони вже і в Крим не відправляють на ротацію. Тобто вони ротацію роблять там на Арбатській стрілки, використовують бази відпочинку, Скадовського трошечки менше, тому що туди долітає. Ось Арбатська стрілка в них, вони вважають, що це найбільш поки що небезпечний регіон для них, і там в них ціль розташування. І там на зараз вони проводять ротації, заїжджають військові, багато з них, цих військових, на зараз відправляються все ж таки на схід, на ротації їх відправляють назад в Херсонську область, тобто їх вже не відправляють до Росії і в Криму, тому що навіть серед окупантів іде такі розмови, що як тільки нас на ротацію відправлять в Росію, то треба там тікати, треба там робити ноги і, як то кажуть, розтворятися в великій Росії. Ну, тому що ось якраз настрої росіян отакі панічні військові, більш дезертирні, саме тому ротації відбуваються на території якраз поки що окупованої України.
Скажіть, а чи розуміємо ми, яка ситуація на островах? Пам'ятаємо, що там з'являвся український прапор, і знаємо, що росіяни намагаються контролювати також острови і використовувати їх для обстрілів.
Так, острови і зараз є офіційно сірою зоною, острови ніхто не контролює. Ну і треба розуміти, для того, щоб контролювати острови, то треба там, щоб було розташування військових. Розташовуватись військовим на островах – це, ну, по-перше, незручно, по-друге, небезпечно, по-третє, це неможливо, тому що здебільшого це острова, це є плавні, це є болота, є комиші, є частина дач, вузькі там міста, де ці дачі там з'єднані і так далі. Тобто, ну, воно виглядає так, як великий острів, але це не означає, що це острів як острів, що це велика площа землі, це камиші, це болота і так далі. Тому закріплятися і контролювати, ну, це майже неможливо. Саме тому ці острови з перших днів окупанти використовували так, як плацдарми для своїх мінометних розрахунків, з яких вони вели постійні обстріли міста Херсона. І якраз здебільше страждав мікрорайон Острів, який в безпосередній близості знаходиться саме до цих плавнів і до островів, якраз Великого Потьомкінського острова, про який багато казали, і про прапор, над яким вивішували наші хлопці. То дійсно, ось якраз Великий Потьомкінський острів відбулися зачистки ось цих мінометних розрахунків ворога. Але казати, що вони не повністю припинили своє пересування катерами між островами, не можна. І якраз нещодавно фіксувалося, коли наші Збройні сили один катер з ДРГ знищили з російським, і один катер знищили, який підвозив якраз міни до мінометних розрахунків. Тобто на зараз здебільшого мета є контролювання водної гладі і пересування між островами. Тому що, ну, навіть якщо там і десь знаходяться якісь мінометні розрахунки, то їм треба підвозити міни. І якраз контроль водної гладі – це є основною метою на сьогоднішній день. Основною метою є пересування будь-яких плавзасобів між островами. Але острови поки що вважаються сірою зоною.
А що ми розуміємо про діяльність колаборантів, диверсантів, зрадників на деокупованій частині Херсонщини? Зараз, якщо подивитися на новини із правобережжя, ну там майже кожен день когось затримують, виявляють і затримують.
Так, дійсно ведеться робота, постійно ведеться робота, і абсолютно правильно, є великий запит якраз і людей, і херсонців, і суспільства, і, до речі, можна долучатися і писати заяву Служби безпеки України. Так і відбувається, тому що, ви знаєте, люди, переживши в окупації, вони хочуть покарання тим, хто співпрацював з ворогом, той, хто наводив якраз на патріотично налаштованих людей, той, хто допомагав ворогу встановлювати свої порядки, проводити референдум і так далі. Саме тому якраз і Служба безпеки відпрацьовує всі ці заяви і, відповідно, відпрацьовує колаборантів, які працювали з окупантами і впроваджували абсолютно все, що намагався нав'язати окупант. І ті люди, які очолювали там так звані навчальні департаменти, і ті люди, які співпрацювали з ворогом, і ті люди, які приймали участь в організації референдуму. Саме тому ми і бачимо щоденні звинувачення, акти звинувачення, які вручаються тим людям, які, ну, я, до речі, не розумію, чи думали, що забудуться оці колаборанти, чи думали, що якось пройде. Да не пройде, тому що якраз саме люди хочуть, щоб ці всі зрадники понесли відповідальність.
Ви згадали про освітню сферу, і дійсно, коли правобережжя було окуповано, ми багато говорили про діяльність вчителів, в тому числі. Багато хто відмовився співпрацювати із окупантами, а хтось при цьому співпрацював. Про що відомо про цих людей?
Ті, хто співпрацював?
Так.
Ті, хто співпрацював і займав керівні посади, то на зараз до всіх цих людей висуваються звинувачення в колабораціонізмі.
А звичайні вчителі?
І ні, а звичайні вчителі, які працювали на окупанта?
Так.
Ну, дивіться, в Херсоні таких випадків немає, і в Херсоні не фіксується. І якраз в Херсоні, сам в місто Херсон, окупанти завозили велику кількість вчителів саме з Криму для того, щоб почати і організувати навчальний процес. Тому на зараз все ж таки не фіксувалося висування звинувачень рядовим вчителям. Ну і я, до речі, чесно кажучи, на зараз не зможу, мабуть, відповісти на це питання. Дійсно, дуже цікаве питання, і треба все ж таки розглянути, як відбувається зараз з рядовими вчителями, які працювали на деокупованих територіях вже сьогодні, а як вони працювали в окупації на окупантів.
Я дивився в місцевому виданні Кавун Сіті стосовно того, як виплачували зарплати херсонським чиновникам в той час, коли Херсон перебував під окупацією. І там дуже цікаво, що багато в кого зросли ці зарплати утричі, і при цьому деякі люди, ну от вони чи не з'явилися, чи працювали на окупанта, а зарплати їм продовжували виплачуватися. Чи зрозуміло, що це було?
Ну, дійсно так. І я про цю проблему казав там з перших днів окупації, і коли нам стали вже відомі там прізвища тих чи інших колаборантів, то я казав про те, що необхідно якнайшвидше викреслювати цих людей з заробітних плат. І, до речі, ми продовжували з українського бюджету нараховувати і платити заробітні плати дійсно тим чиновникам, які працювали спочатку в органах місцевого самоврядування або в департаментах тих чи інших, або
По 120 тисяч на місяць там були цифри.
просто директорами шкіл, і їм продовжували виплачувати заробітні плати. Я казав, що навіть це неможливо і це треба робити якнайшвидше, але там мені завжди відповідали, що є проблеми з нарахуванням або всім, або нікому. Але ж дуже, знаєте, дуже дивно, коли така ситуація була в Каховці, і там мер Німірець, він коли виїхав з окупованої Каховки, то так сталося, що фінансову документацію і можливість нарахування і головний бухгалтер залишився в окупованій Каховці, то саме гауляйтер Філіпчук тоді продовжував нараховувати, тобто робити зарплатні відомості і нараховувати українські зарплати вчителям в окупованій території, які залишалися. І навіть шантажував тим, що ті, хто не будуть допомагати йому з організації навчального процесу по російському законодавству, то він не буде нараховувати їм заробітну плату українську. Ось це був нонсенс. І тоді, коли я перший про це сказав, тоді взагалі на певний час заблокували зарплату абсолютно всім освітянам. Ну, це була вимушена міра. Створили військову адміністрацію і, ну, на превеликий жаль, призначили туди того самого Немирця, який Ну, чомусь саме парадоксальне, що Філіпчук нараховував зарплату Немирцю, тобто меру Каховки він теж нараховував, бо в нього була в руках вся бухгалтерська документація і можливість нараховувати зарплати повністю по міській територіальній громаді. Тобто він нараховував Немирцю і зарплати, там ще цікаво подивитись, чи нараховувались премії. А вчителям, які відмовлялися з ним співпрацювати, він міг викреслювати з відомостей зарплатних. А в нас чомусь чиновники казали, що не можемо, або всім не платимо, або платимо всім.
Пане Сергію, дякуємо вам. Сергій Хлань був на зв'язку зі студією Радіо НВ, депутат Херсонської обласної ради. Говорили про ситуацію на Херсонщині та про ситуацію із депортацією херсонців із лівого берега Дніпра, із тимчасово